Пісні вночі, 5 лютого. А тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас. Ефесян, 3 розділ, 20 вірш. Підпережімо стегна свого розуму, будьмо тверезомислячими і надіймось до кінця на благодать, що буде дана нам у з'явленні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Не дивімось на видиме, яке у кращому випадку є тимчасовим, а дивімось на невидиме, на вічне. Дивімось очами віри на Ісуса, дивімось на вінець життя, який Він обіцяв, дивімось на місце, яке Він готує для нас у численних оселях дому Отця. Дивімось не з сумнівом і острахом, а з повним довір'ям, що найвеличніші наші надії будуть здійснені надміру, коли Він запросить нас піднятися вище і увійти в радощі нашого Господа. Віра може твердо покладатися на Нього, що би не трапилось. Чим більше ми проявляємо віру згідно з Його вказівкою, тим більше ми угодні в очах того, хто покликав нас із темряви до дивного свого світла. І чим більше ми проявляємо таку віру, тим більше ми матимемо в собі силу Бога, яка викликатиме в нас хотіння і чин за доброю волею Його, яка зробить нас здатними жити в щораз більшому відокремленні від світу, перемагати світ і боротися доброю боротьбою проти гріха, самолюбства, світу, противника і нашої власної плоті.